Друзі, доброго дня! Ви на каналі Crypto-UA, і в цьому відео ми будемо розглядати, як, на мою думку, грааль для довгострокової торгівлі та для консервативних інвесторів, які в першу чергу хочуть зберегти свої кошти і з часом примножити їх. Тому що такої стратегії притримуюся я. Тому зараз будемо розглядати самого бота, робити огляд на бота, протестуємо його на бектесті, і ви вже для себе будете вирішувати, чи підходить вам такий підхід до інвестування. Тому не затримуємося і приступаємо. Зразу перейшов до самих налаштувань мого бота. Звав я його універсал, тому що він підходить під будь-який тип монет, під всі торги, які може бути. Так, тому що він витримує майже всі просадки, якщо це не 99%. Майже ліквідація монети. Так, тому приступаємо. В першу чергу хотів вам сказати, що це бот, який торгує, і стратегія зроблена для того, щоб у вас було на даній стратегії, на даному боті 20 і більше різних монет. Тому що він працює по такому принципу: максимально убезпечити себе. Якщо одна монета летить вниз при корекції на ринку, вона не зможе зробити вам великий убиток на ваш портфель чи на ваш кошельок з коштами, де у вас знаходяться гроші. Тому запускається він на 60 монет. Одночасно може торгуватися при блокуванні на вашому аккаунті лише 20. Це одночасно зайти в угоду. 20, 25, 30. Все залежить від того, скільки ви виставите. Але не рекомендую виставляти більше 30, тому що це вже, звичайно, будуть повишені ризики. Так, ми опускаємося нижче. У мене на монеті торгується 70 доларів, 15 плече. На один бот можна виділяти 0,5%. І переходимо до самих налаштувань. Дані налаштування багато разів тестувалися і дійшли до того, що якраз це золота середина всього, що потрібно для довгострокового консервативного інвестора. Або для тих людей, які хочуть весь час на постійній основі без переживань отримати свій пасивний дохід. Я детально розбирати не буду, що кожний фільтр виконує яку функцію, але в загальному скажу. Вони виконують функцію таким чином, коли йде різка просадка, вони на першій свічі не заходять, а заходять в момент, коли йде вже зупинення тої свічі, маленька така консолідація, боковичок, коли воно вже йде не одна червона свіча, а вже помаленьку зупиняється це падіння, він заходить і, звичайно, потім йде продовження руху. На цих моментах він заходить, що не було такого, що відбувається тільки на початок корекції, вже боти всі зайшли, і мінус, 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 дуже багато ордерів бере і йде на глибоку просадку. Ось для цього. Так, можу прочитати дані боти. Рекомендую використовувати всі так само налаштування, коли ви будете собі переносити в свою роботу даний бот.
Далі для мій грааль, який я дуже багато разів тестував, близько 200-300 тестів, бектестів використав для того, щоб підібрати ту саму сітку з відступом та об'ємом, яка мені потрібна для тої торгівлі, для довгострокової. Перевірив дуже багато монет і в різні часові діапазони. Тому на такому зупинився. І також хочу сказати, саме головне, що ви знали, для того, щоб у вас був дійсно консервативний бот і на довгостроковий термін у вас має бути останній відступ близько 60-65% з обсягом 30. Тому що якщо відбувається різка корекція на ринку та любі зміни, які можуть відбутися на ринку, і монети падають, що ви довго не сиділи в просадці, що ви дійсно довго не сиділи в просадці, в будь-який момент ринка може дойти ліквідація ринка. Ну, це для тих людей, в кого погано налаштовані боти, або хто бере лише відступ 30% без необхідного застрахування робочого депозиту від загального депозиту. У них такого немає. Перекриття 65. Тому в них можуть бути проблеми. Так як у вас ці боти на довгострокову інвестувальну програму виставлені, у вас має бути обов'язково така кількість перекриття. Також до цього хочу додати те, що перевіряв багато різних варіантів на всіх монетах, які я запускав. В моєму чаті, в телеграм-каналах я додав детальний розбір з описами всіх монет, які запускаються, на яких налаштуваннях, з яким профітом, все-все-все детально розписано, тому можете перейти, щоб не забирати з відео і поетапно його копірувати собі на свого бота, ви можете перейти в чати і скопірувати, і зразу дивитися готовий лист з налаштуваннями. Додати хочу те, що не рекомендую змінювати, але якщо ви підберете якусь трішки кращу стратегію, або ви будете підбирати індивідуально під кожну монету, тому що я вибирав золоту середину. Тому що дійсно багато 60 монет, для того, щоб під 60 монет, під кожну монету підібрати свою сітку, це дуже багато часу займає і воно стільки не коштує часу, стільки грошей, стільки ви будете затрачати. Тому і підбирається одне і лише змінюється монета. Далі, на що хотів ще зробити акцент. В попередніх відео я говорив, що в Take Profit я використовую на всіх своїх ботах даний фільтр, тому що він найефективніший. І для того, щоб коли є певні ризики подальшого обвалу і подальшої просадки, бот міг зразу вийти при 0,3% профіту. Тому ви, звичайно, можете тестувати, багато різних фільтрів тестувати, але дійсно рекомендую даний, тому що найкращий по всіх параметрах, які я перевіряв. Це в ті параметри входить час просадці, в ньому найменше, профіт в ньому одинаковий з усіма, і те, що він швидко може виходити. Він може швидко виходити при будь-якій ситуації, забирати великий рух близько 10-15%. Якщо є хороша зелена свіча, яка росте, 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 і він досить-досить хороший дохід дає. Наприклад, недавній час в мене, якщо не помиляюсь, монета Bake дала два рази по даних налаштуваннях 40 і 30%. Досить неплохо. Так, ми приступаємо до, напевно, найцікавіше, що вас може цікавити, це самий бектест. Ми будемо його запускати на рік. Завантажуємося наш бектест. Так, починаємо з лівої частини про саму дохідність. Дохідність у нас чистими 342 долара, без комісії 365. Це враховуючи те, що у нас на бота працює 70 доларів. Тому, як на мою думку, хороші налаштування. Також у нас всього на рік 75 угод. Звичайно, це небагато, це не 200, не 300, не 400, але в першу чергу це консервативні налаштування. Вони зроблені для того, щоб ви не переживали взагалі про ваші гроші, що ви колись можете їх втратити. У вас все в безпеці. І у вас не буде такого по півроку, по році просадки в ваших ботах. Звичайно, на інших монетах більше може бути угод, на якихось де 200, на якихось 300, на якихось 150. Все залежить від волатильності монети. На даній монеті вийшло 75 угод при даних налаштуваннях. Так, давайте зараз зразу подивимося найбільше. Найбільше у нас був просадок це майже 2 місяці. Так, найменше, звичайно, по пару годин. Найбільший профіт у нас, так як я і говорив, коли йде хороший рост, у нас дає добрий профіт. Це 12% максимум, але, звичайно, з дохідністю невеличкою 8 доларів, майже 9 доларів. Тут у нас 10% PNL і дохідність 40 доларів. Тому, якщо навіть у вас буде велика просадка, нічого страшного, воно нічим погано не впливає. Наоборот, коли відбувається певна корекція на ринку, у вас збираються ордери, і за рахунок чим більшої кількості ордерів ви отримаєте більший дохід. Особливо, якщо ринок розвертається, починає стрімко рости, і у вас стрімко починають давати кошти боти. Так, наступне. У нас 40 доларів максимально, це ми подивилися. Саме співвідношення, максимальний просадок у нас був 35%, тому, напевно, і не взявся останній ордер. Так, зараз ми перевіримо. Зараз перевіримо. У нас був вихід з угоди 5 травня, 3 травня. Переходимо. Так, ось і ми, як бачимо, Від нашого максимуму у нас просадок 35%, так. У нас було тих 65%, тому було б набагато краще. Але що маємо, те маємо. Я також змінював сітку на 45, але ефективність не така. Коли сильна корекція на ринку, монети падають, воно не дає того ефекту, як 65 перестраховочних. Що якщо вдруг щось трапиться, у вас завжди є ордер на 60% при просадці 65%. При любій ситуації вийдете <laughs> з любої просадки і з перших можливостей будете далі продовжити заробляти свої кошти. Так, ми передивились налаштування, вертаємося назад. Далі ми можемо запустити наступну монету. У нас AVAX. Можемо також запустити, протестувати, дивитися, яка буде дохідність. Весь список монет, які мають використовуватися на даних ботах, перевіряв, я їх брав лише по їхній волатильності, по максимальній просадці за весь час і по капіталізації. Не брав ніяких мемкоїнів. Максимально, якщо не помиляюсь, там може бути Dogecoin. Це один із мемів, які я використовую у своїх універсальних ботах. Інші лише створені для того, щоб убезпечити ваші кошти. Так, у нас також подібні цифри. $300 заробітку, але просадка тут, як ви бачите, максимально була 18 днів. Це досить, досить хорошо. Максимальна тривалість в угоді це у нас 17 днів. Довго не сиділи. І максимальний PNL 10%. Те, що я говорив, що дані налаштування це в якійсь мірі набагато краще, ніж 1%. Тому що 1% закриється і все. Навіть якщо у вас було 3, 4, 5, 6 ордерів, вони все одно закриються на 1%. Але якщо у вас при тій ситуації, що йде сильний просадок на ринку, у вас бот зібрав 5 ордерів, і він буде виходити на максимально, наскільки дасть вам ринок. Якщо ринок вам дає 10-15% від середньої ціни вашої росту, ви ці всі відсотки і заберете. Це мій перевага на простим тейком. Так, на цьому тоді не затримуємося. Це все основне, що я вам хотів показати. Так, дещо. Ага, хотів додати. Часто хто використовує стратегію з додатковими фільтрами. Я в попередньому відео вже розповідав про дані сигнали на фільтрах, але ще раз додам до даної стратегії. В першу чергу вони в мене були. Коли я тільки лише запускав боти, в мене дані фільтри, ну, додаткові сигнали до входу ордерів були, але вони некоректно дають нам захід в угоду. Наприклад, якщо у нас тут відбувається просадка, тут, якщо тут незначна просадка, ага, 3%. 3%. Але, допустимо, зараз давайте, можливо, знайду якусь краще. О, отут набагато краща корекція. Так, ми як бачимо.
Так, ми беремо, у нас є 12%. Це якраз ідеально, тому що у нас якраз 12% знаходиться у четвертому ордері. У нас відбувається корекція на ринку, ми зайшли, наприклад, тут, майже на самій вершині якраз розворот, починається корекція, він десь тут заходить. З цього моменту до просадки йде 12% просадки, корекція ринку. Але якщо у вас сигнали стоять на фільтрах, на ордерах, у вас він не візьме дану свічу. Не розумію чому, не встигають підігнатися самі фільтри до сигналів. Не розумію, яким чином воно працює, але дані свічки, які там займають у нас близько декілька хвилин, хвилина, він не забирає. Якщо у вас прості об'єми з відступами, у вас візьме всі ордера. Давайте так трошки детальніше покажу. Так, наприклад, у нас є просадка. 3% ордер взявся. Один ордер є. Далі 6, другий є. Потім у нас іде 12. Якщо у вас виставлений сигнал, так, отут от сигнали, це додатково як фільтри виставляєте, та де це фільтри, виставляєте додатково, що по додаткових сигналах. У вас він не береться, саме нижній ордер, він не зайде, як б він не хотів. Якщо у вас сигналів нема, все заходить, все чітко, любі свічі, все залежить від просадки. Якщо в моменті була різка просадка, відкупилися, ви добре заробили, як ви бачите. В моменті була різка просадка, він би взяв ще один ордер і ви добре заробили. Тому я їх не використовую, але певний час використовував, тестував, мені не сподобалось, дохідність набагато менша, і воно дійсно того не стоїть. Так, на цьому ми закінчимо. Вся детальна інформація, всі налаштування будуть знаходитися в моїх чатах. Все також по монетах, по розподілу, як їх запускати, як розділяти кошти. Все також в чатах знаходиться. Переходьте, підписуйтесь на самі чати, пишіть. Якщо вам не хочеться писати в чати, пишіть в коментарях всі ваші запитання. Я завжди дам відповідь. Тому дякую, що подивилися відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Якщо не сподобалось відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому воно вам не сподобалось, тому що я тільки розвиваюся в даному ютубі, буду покращити з кожним разом відео і буду вдячний за ваші коментарі. Тому дякую за перегляд відео і до зустрічі!